Америка хоче окупувати Канаду. Це вчергове публічно заявив Дональд Трамп, президент З'єднаних Держав Америки. Він заявив, що вводить нові 25% тарифи на канадську сталь. І одразу заявив, що він скасує ці і всі інші тарифи, як лише Канада проголосить про те, що готова приєднатися до З'єднаних Держав Америки, стати 51-м штатом. Це така публічна тепер імперська політика, колоніальна політика наймогутнішої держави світу. В принципі, нічого такого радикального нема. Америка завжди була імперською державою і завжди вважала Західну півкулю своєю приватною власністю і творила там безліч злочинів. А тепер просто політика стала більш брутальна, більш чесна. Трамп каже: я хочу Канаду, я хочу тебе, я хочу Гренландію, я хочу Панаму, ще щось там хочу. Він це відверто заявляє, без посередників, без різних там ТНК, як робили демократи, без того, що руйнувати основу держави, змушувати їх деградувати, без того. Так, це і погано, але з іншого боку, це і добре. Це отрезвляє нас, і європейців, і в тому числі і канадців. І ми маємо розуміти, що якщо Америка так ставиться зухвало і до свого найближчого друга і союзника фактично, то Україна для них є ніц. Вони легко і з радістю продадуть Україну за 10 копійок, навіть не за 30 копійок, а за 10. Тому ми маємо їх слухати, звичайно, але маємо робити своє. І в тих всіх перемовинах, які зараз є і будуть щодо мирного врегулювання росіяно-української війни, щодо закінчення цієї війни, ми маємо відстоювати наші інтереси. І наша позиція має бути чіткою, однозначною і непохитною. Ми маємо відстоювати українські інтереси. Пам'ятати, що Америка не є ні друг, ні союзник України. Це 1000%. Тож, готуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. В єдності наша сила. Лише тоді ми будемо для Америки щось значити, як і для інших держав сильних світу цього, коли ми будемо силою, коли ми будемо монолітною, коли ми будемо мати міцну монолітну націю, коли ми будемо мати могутні збройні сили, економіку тощо. Тож вперед, панове українці, до перемоги.